Вітаю, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастинки на трактора ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу нагадати, що в нас є пелюсткове зчеплення на трактор МТЗ і є такий виробник, як LUK. Це Німеччина, дуже відомий бренд, який виробляє на дуже багато сучасних авто зчеплення, і також на МТЗ. Ціну назву, тому, будь ласка, до кінця, як завжди. Я думаю, що ви всі вже знаєте, що зчеплення на пелюсткове на МТЗ, воно дуже зручне, воно не треба його регулювати, воно м'якеньке, як на іномарках, як кажуть. Воно менш ламається. І дуже багато відео на Ютубі, як хлопці ремонтують, верніше, міняють корзини на ось такі пелюсткові і кажуть, що все супер працює. Тому, але я знаю, дехто побоюється, каже, ні-ні, давайте мені звичайно, тому що я, ну, як скажуть, не хочу експериментувати. Тут немає ніяких експериментів, воно все підходить, все встає і точно краще, ніж звичайне, а особливо, якщо ви берете собі саме LUK. Тому що це, от ось це, друзі, сто відсотків якість. Так? Бо можна довго там сперечатися за бовти, який краще, китайський, чи якийсь український, чи якийсь білоруський, ну це таке діло. А ось ця запчастина і саме такого бренду, ну це точно буде краще, ніж там, там Польща, типу Україна, так? Це я вам сто відсотків кажу. Е, так тому не бійтеся, ставте. І якщо б вам дозволяє ваш бюджет, беріть найкраще. Е, така корзина коштує зараз дванадцять п'ятсот або дванадцять вісімсот. Я точно не пам'ятаю, і вибачайте, що я іноді кажу ось так, таку якби різницю, так, тому що я просто не пам'ятаю, скільки вона насправді коштує. У нас дуже багато позицій на сайті, я заходжу на склад, беру якусь запчастинку і вам показую її, тобто і по пам'яті кажу ціну, але мені здається, вам цікаво чути не до копійки ціну актуальну на сьогодні, тому що сьогодні одна, а ви через неділю дивитеся, там на десять гривень вона подорожчала. А вам цікаво почути порядок цієї ціни, так? Тобто скільки це? п'ять тисяч, чи десять, чи двадцять, так? Ось, а не самі, а не самі там сто-двісті гривень, ці різниці, я думаю, то таке діло. Ось, тому, друзі, є також ще райдер виробництва, є комплекти повні, є комплект з вижимним, з диском зчеплення, також є райдер з вижимним диском зчеплення. Ось такий буклетик вони кладуть в комплект. Ось от по типу це було ось таке звичайне. Це стало ось таке круте німецьке. І тут в них ще, я вам казав, є вижимний їхній. Він йде без оцієї туотниці, так? Тому що на Білорусі на аналогів роблять ось таку масльонку. Отут.
А вони в LUK не роблять. Тут, бачите, вони типу нам намікають, що треба прямо змащувати ось туди, внутрь. Ну, як я розумію. Тому, друзі, кого цікаве, хто хоче собі поставити таку класну річ, будь ласка, звертаємося, є по наявності. Ми з задоволенням вам відправимо. І в нашому магазині це сто відсотків, я наголошую, сто відсотків буде оригінал. Тому в цьому плані можете бути впевнені на сто відсотків. Дякую за увагу. Мирного нам неба. Всім пока.